Слава Україні! Триває 1127-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 207 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборону в районах Вовчанська, Тихого і у бік Кам'янки. На Куп'янському було 5 атак загарбників у районах Загризового і Петропавлівки. На Лиманському — 24 поблизу населених пунктів Ямполівка, Надія, Копанки і в бік Новомихайлівки, Ольгівки, Нового і Катеринівки. На Сіверському напрямку Сили оборони зупинили 5 наступів поблизу населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Івано-Дар'ївка. На Краматорському було дві атаки біля Предтечиного і Білої Гори. На Торецькому — 26 у районі Торецька, неподалік Диліївки і Кримського. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 69 штурмів у районах населених пунктів Суха Балка, Калинове, Олександропіль, Зелене Поле, Лисівка, Тарасівка, Єлизаветівка, Котлине, Удачне, Шевченко, Успенівка, Преображенка, Андріївка, Богданівка і у бік Новосергіївки, Малинівки і Котлярівки. На Новопавлівському було 23 атаки поблизу населених пунктів Розлив, Дніпроенергія і Костянтинопіль. На Гуляйпільському одна біля Привільного. На Оріхівському 9 у районах Кам'янського, Лобкового і Степового. На Придніпровському напрямку було одне бойове зіткнення. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав там 19 авіаударів, скинувши при цьому 23 керовані авіабомби. Здійснив 247 обстрілів, із яких 7 із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 29 штурмових дій загарбників. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 116 авіаударів, скинувши 184 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив понад 5500 обстрілів, зокрема 159 із реактивних систем залпового вогню, і залучив до ураження 2233 дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, дві артилерійські системи і ще три інші об'єкти противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1280 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 15 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 59 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 77 автомобілів і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!